Мої вітання, шановне панство, і це відео присвячене розширенню лінійки Kinetik, друзі. Багато вудлищ, їх ви бачите вісім. Про що це? Ми вирішили розширити нашу лінійку Kinetik, яка дуже сподобалася рибалкам, як виявилось, навіть більше, ніж ми розраховували. І, власне, це не випадково. Але нас попрохали зробити вудлища більш довгими та потужними. Воно теж не дивно, адже човен є зараз не скрізь, а кинути далеко, дістати до риби – це така загальновідома потреба. Пропоную почати цей огляд з вісімдесят шостої емашки, спінінг до сорока двох грамів, і він потужний. Але насправді вам потрібно знати ось що, друзі. Для кого цей спінінг? Передусім для тих рибалок, яким потрібно рибалити на значних дистанціях, не надвеликих, на сто метрів цим спінінгом ви не кинете. сімдесят-вісімдесят так. Кінетик, власне, по матеріалам, по руків'ю, ось зручне ве ес ес руків'я, тут нічого не змінилося. До речі, розширений огляд всієї лінійки Kinetik ви можете побачити за посиланням під цим відео, а також воно ось тут має вискочити в правому верхньому куту вашого екрану. Натискаєте, дивитеся, а про розширення просто зараз поговоримо окремо. Отже, про ем сорок джей, ве ес ес і все інше я не буду повторюватися. Зараз пройдемося трішечки про кожну модельку окремо. Отже, ще раз, вісімдесят шоста емашка до сорока двох грамів з десяти. Це мінімалка, на твердому дні можна зробити в доволі безвітряну погоду, спінінг це дозволяє. Однак цей інструмент і його переваги розкриваються на, на мою думку, вже після п'ятнадцяти-двадцяти грамів. Ось тоді ви розумієте суть спінінга, а суть кінетика в тому, що можна цілий день рибалити на там двадцять, тридцять, тридцять п'ять навіть грамів, кидати і м, отримувати як задоволення, так і такий фідбек від спінінга, що у вас взагалі не втомлюються плечі і спина. Це дуже важливо. Коли ви вперше тримаєте кінетик в руках, вам здається, що він доволі жорсткий. Однак на закиді ви розумієте, що якраз таки оця середньо жорстка середина і середньо жорстка комлива частина і доволі жива вершинка якраз і дозволяє здійснювати велику кількість закидів і не втомлюватися. І це дуже круто. І, звісно ж, ми ще маємо прекрасні в'яжучі здібності кінетика. І це дозволяє також е, суттєво покращувати оці, скажімо так, не найкращі речі, які відбуваються під час рибалок у любителів чи новачків. Тому Kinetik для новачків та тих спінінгістів, які доволі рідко практикують лов хижака, прекрасний варіант сучасного, доволі бюджетного, але в той же час технологічного рішення. По цьому спінінгу ловити треба ним судака та щуку. Забуваємо про окуня, це не про окуня. Якщо окунь, то кілограм плюс. Якщо ви знаєте такі місця, можете брати, якщо вам потрібно кинути на значну відстань. Звісно ж, так само, як і всі переваги Кінетіка, тут зберігаються. Тут ось ці три ранінги у нас е, в салатовому кольорі. Це дозволяє нам, знову ж таки, повторюсь, краще відслідковувати візуально обережні клювання. Цим спінінгом прекрасно можна ловити на дистанціях, наприклад, сімдесят метрів того ж судака чи щуку. На приманки там чотири-п'ять дюймів без проблем. Ставимо сюди чотирьохтисячну котушку, баланс буде нормальний. І я вам ще раз нагадую, що з довгими спінінгами прекрасного балансу досягнути вкрай складно. Тому ви повинні це завжди пам'ятати і тримати в голові. Переходимо до наступного інструменту. вісімдесят шоста ашка з тестом вісімнадцять п'ятдесят вісім грамів, друзі. Оце вже серйозний спінінг для важких завдань. Вам потрібно, якщо і форсувати, ще й доволі серйозного хижака через бровку або якісь інші серйозні там водні перешкоди, то цей спінінг вам дозволяє це робити з впевненістю, оскільки тут з комливою просто все чудово. Хижак будь-якого розміру, запевняю вас, з виважуванням його питань виникати точно не буде. Для кого саме цей спінінг? Я вважаю, що якщо вам потрібно кинути, наприклад, тягарець в сорок-сорок п'ять грамів з приманкою чотири, чотири з половиною, можливо, навіть п'ять дюймів, можете це використовувати спінінг точно. Ем, якщо ж вам потрібно жбурнути, наприклад, дропшот. Є такі шанувальники лову в човні доволі довгими спінінгами. Зараз цей тренд все ще впевнено крокує у нас водоймами України. Рибалки полюбили довгі спінінги, зрозуміли їхні переваги і використовують їх. Якщо ж це човен, наприклад, то тут так. Яка перевага довгого спінінга в човні? По-перше, наприклад, якщо ви ловите на великі тягарці, цей спінінг дозволяє, нагадую, ловити на тягарці сорок-сорок п'ять, якщо невелика приманка, навіть п'ятдесят грамів. І під час підсікання, друзі, за рахунок довжини, у вас, ясна річ, більше плече виносу шнура. Тому результативність ваших підсікань точно буде більшою, ніж спінінгами два метри, особливо якщо мова йде про бічний вітер. Але це вже практична сторона рибалок. Перейдемо назад до нашого кінетіка. Так, і звісно ж, це точно спінінг не для всіх, друзі, оскільки надмірна потужність, нагадую, якщо дійсно вам потрібно це, боротися в складних умовах з достойними рибами на відчутних дистанціях, то вісімдесят шоста ашка, напевно, що треба її точно вам розглянути. Особливо в цьому бюджеті не так і багато спінінгів з такими характеристиками е, руків'я. Ну тут все зроблено як потрібно. Переходимо далі, тому що спінінгів у нас дійсно багато. Ось вона, друзі, вісімдесят шоста ікс ашка з тестом, який, напевне, може навести страху на переважну більшість шанувальників мормоджиху, але так, звісно, тут тест тридцять сімдесят вісім. І для кого це? Передусім, на мою думку, і в принципі ми ловили на велику резину. От це просто чудовий варіант, типу, якщо у ваші силіконові приманки більше шести дюймів, мова йде про сім, вісім, десять дюймів плавним, спокійним закидом, цей спінінг дозволяє вам кидати доволі далеко, влучно. І що важливо для нас, це в'яжучі здібності. Це не футбольна штанга. Він прекрасно в'яже спінінг е, щуку три-п'ять кілограмів до ось цієї частини, до комлевої, е, спінінг просто зав'язує рибу. Тут у вас є ще запас потужності, якщо вам потрібно форсувати це виважування. На великий силікон вам потрібен ще й пробивна сила комлевої частини. Тут вона теж є, адже стінгери, велика кількість трійників, а чим більше гачків, тим більше вам потрібно зусиль для того, аби загнати це все в пащеку щуки і пробити, тому що приманка повинна пройти скрізь пащу, аби загнати всі трійники. Тут якби без цього ніяк, тому що це підвищує ефективність лову. І цей спінінг здатен підвищити ефективність вашого лову. Це велика гра, великі хижаки, великі приманки, і, відповідно, серйозний спінінг. Котушки однозначно менше чотирьохтисячного розміру не потрібно. З придатнім числом, з редукцією, з малою, це може бути там Twin Power, може бути щось ікс пі-шне. Потужний інструмент потребує, відповідно, потужної котушки. Шнури також там менше, ніж два з половиною три, я би не радив. Менше з тим, знову ж таки, спінінг для полювання. Сподіваюсь, з цією моделлю ми розібралися, тому переходимо до наступного ще потужнішого спінінга.
вісімдесят шоста довжина ікс ікс аш з тестом сорок сто десять грамів, друзі. І перше, що ми бачимо, вже у нас відмінність від попередніх інструментів, це у нас з'являються, друзі, трилапі кільця. Ясна річ, чому так? Тому що і тест у нас вже сто десять грамів, а це означає, що ми вже спокійно ловимо на усі свімбейти. Для тих, хто ловить на м'ясо, ми можемо ловити, ясна річ, мова йде про джеркбейтинг, про усілякі величезні силіконки, десять, навіть дванадцять дюймів. Тобто це вже така силіконка, яка важить там сто грамів, без проблем, усілякі пікшади. І тут теж вже ми заходимо в лігу полювання на трофейну рибу, тому що цей спінінг саме для такої рибалки, для мисливців. Один, одне клювання, одна риба. Велика гра. І так, цей спінінг для цього і створювався. І в цьому бюджеті, до речі, з цими матеріалами ви навряд чи щось схоже зможете знайти. Тут дебелі кільця, матеріали достатньо чутливі, аби не прогавити ту одну єдине клювання, яке може у вас трапитися, може й не трапитися. Менше з тим, якраз сукупність оцих всіх факторів, вона дозволяє нам впевнено ловити і не втомлюватися до якоїсь межі. Тому кінетік до ста десяти грамів, велика гра, великі приманки. Переходимо далі, і ви, напевне, думаєте, що це найпотужніший спінінг, куди вже потужніше. Ні, друзі, є ще один. І ось він, друзі, ікс пі аш вісімдесят шість з тестом до, як ви думаєте, так, шістдесят сто п'ятдесят грамів. І це, здається, занадто багато. Але ні, такий запит був від наших рибалок. Є люди, які ловлять зовсім гігантськими приманками, і їм потрібен такий спінінг для лову на безінерційні котушки. Це передусім, звісно ж, мова йде про лов з човна, однак з берега теж люди ловлять і часом дуже успішно. Отже, для чого це? Найбільші приманки, друзі. Найбільші, які от у вас є, що ви хочете ловити, свімбейти велетенські, усілякі там а, рибки вагою більше ста грамів. І цей спінінг також дозволяє впевнено ловити і на твічбейти, на пробейти, на все здоровенне. Оце найпотужніший варіант. І в цілому, хто купує цей спінінг, він точно знає, навіщо він йому. Тому що це про найбільші риби в ваших водоймах. Якщо ви хочете спіймати щуку величезну, то й приманка, швидше за все, повинна бути відповідного розміру.
Такий собі дуже злий, потужний і надійний спінінг, який знадобиться рибалкам, які полюють більше, а не рибачать. Напевно, якось так. Але були й такі рибалки, які прохали нас зробити спінінг достатньо довгий, але в той же час, щоб його можна було гарно збалансувати з котушками. Триметрові спінінги збалансувати навіть з катушками важкого сегменту чотирьохтисячного розміру вкрай складно. Тому ось, друзі, ми зробили спінінги двісті вісімдесят п'ять сантиметрів, це три спінінги. Зараз про кожен окремо поговоримо. Почнімо, звичайно, з М-ки. Спінінг з тестом сім тридцять чотири та довжиною двісті вісімдесят п'ять сантиметрів. Спінінг, з яким з задоволенням ти ловиш на двадцять п'ять тридцять грамів, двадцять і можна і менше. Однак, звісно ж, концептуально він робився для далеких і численних закидів впродовж цілого дня. Ловити ми будемо швидше за все або щуку, або судака, друзі. Ловити цим спінінгом окуня не потрібно, тому що вони достатньо потужні і передусім робилися для того, аби докинути до досить таки е, глибоких місць, боротися і з течією, і з рибою, і з її е, намаганнями зійти з гачка в складних умовах. Це е, берегові об'єкти з різкими бровками і таке інше. Спінінги ці однозначно сподобаються також тим рибалкам, яким потрібен інструмент для того, аби зрозуміти, чи взагалі є така критична необхідність в такій довжині, але не хочеться витрачати надмірні кошти на експерименти. І ось в цьому аспекті Kinetik точно може бути першою сходинкою на шляху до розуміння того, треба вам це чи ні. Сподіваюсь, з цим зрозуміло. По металу, по іншим типам приманок все чудово. Твічити спінінгом довжиною двісті вісімдесят п'ять сантиметрів точно не варто, тому що ваше руків'я не подякує вам, і це стосується, між іншим, абсолютно всіх виробників. Ідемо далі. дев'яносто четверта емашка з тестом десять сорок два, і тут знову ж таки якраз таки про те, коли вам потрібно, конче необхідно кинути на велику відстань приманку з сукупною вагою сорок грамів. Це може бути, наприклад, вага самого тягарця тридцять-тридцять п'ять грамів і якась достатньо компактна приманка, там три-три з половиною дюйма. Ставимо або нуль вісім, або одиницю шнур. Можна робити комбінацію з шок-лідером, якщо ви вважаєте це за необхідне.
І робимо закиди. І закиди цей інструмент дозволяє робити дійсно вражаюче далекими. Можна навіть посперечатися з володарями трьохметрових вудлищ, адже на великих дистанціях саме техніка правильного та далекого закиду є майже визначальним фактором. І цей спінінг дозволяє вам навчитися вміти дійсно далеко кидати. І наразі в цьому є необхідність, треба це визнати, оскільки особливо, якщо ви ловите в мегаполісах, де запресована риба, де вам конче необхідно кинути трішечки далі, дістати до риби, яка ще не бачила ваших приманок, ви вимушені використовувати довгі та достатньо потужні спінінги. До речі, з відвідним повідцем вагою в сорок грамів та приманкою два з половиною дюйма прекрасно цей спінінг просто катапультує приманку і дозволяє це робити на великій дистанції. три-п'ять годин. Ви ловите, і ввечері ваші плечі кажуть вам дякую, тому що це було просто. І спінінг дійсно на закиді прекрасно вантажиться. Це взагалі притаманно всій серії спінінгів Kinetik. Ну і останній, друзі, спінінг – це дев'яносто четверта ашка з тестом вісімнадцять п'ятдесят вісім грамів. Ось така потужна красуня, друзі. Для чого вона? Звісно ж, це для того, аби кидати сорок п'ятдесят грамів на максимальну відстань, якщо вам дійсно це треба. Велика течія, тут якраз до русла ви точно дожбурнете. Я особисто саме цим спінінгом кидав п'ятдесят грамів, і він здатен це робити достатньо впевнено. Так, приманка в мене була, е, це прогонистий на кшталт Swing Impact в е, довжині три дюйми. Цього було достатньо. Більше, більш об'ємну приманку ставити, чесно кажучи, не дуже то й хотілося, адже е, відтестовано було саме таким чином, що ось цей тест зазначений чесно, друзі. І я вкотре наголошую, що якщо на спінінгу написано п'ятдесят грамів, наприклад, то це п'ятдесят грамів і приманка, і гачечок, і тягарець. От в сукупності весь, весь, вся ваша оснастка, так і треба рахувати. Тому е, завжди це пам'ятайте. Спінінг дозволяє кидати дійсно на великій відстані, як і попередник, і інші спінінги. Це от те, що притаманно кінетику, далекі закиди в великій кількості.
довгий огляд, але я сподіваюся, що він був для вас корисним, тому що е, ну, це дозволяє вам краще зрозуміти, яку саме модель оптимально обрати саме для вас. Комусь треба кидати п'ятдесят, комусь тридцять, а для декого і п'ятнадцять грамів більш ніж достатньо. А є люди, як бачите, яким потрібен спінінг для великої гри, для великих риб в складних умовах. Ось ми і зробили, власне, і такі спінінги, аби задовольнити потреби кожного рибалки. В кадрі був Ярослав Злий, це був огляд розширення лінійки Kinetik. Побачимось в наступних відео. Задавайте свої питання в коментарі, я обов'язково відповім на кожен з них. Дякую вам за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Побачимось незабаром. Нехай щастить!